Такої херні у вас точно не буде. Усім привіт, друзі! Ми на Донеччині вже дорогу не знімали, бо вона паршива, йде дощ і тим самим затримує наш контрнаступ. Але смаколики хлопцям привезти треба. Чотенько, так.
Бери, бери, я себе еще нарисую.
Спочатку готове від бригади «Ураган» все, як завжди.
Да, дякую. Бригада «Ураган» — це точно ураган. О, вже нам і крашенки навіть красити не потрібно.
<laughs> 40 ваше.
Це чисто по-братськи, блін. Що там ще? Салон.
Ні, в салон все. Є.
А, і як тут схуднеш?
<laughs> А от, я те ж саме казав.
І як тут схуднеш? Бригада «Ураган» працює, все робить для того, щоб ми не худли.
Вона не тільки.
От, молодці, дівчата, дякую.
Це подушки. Ковдри. А це від мого тестя.
Вадим?
Да.
О, ще й тьоска. Вадим, вдячний. Серега передав. Це може вже хватить.
Та ще місця повно.
Я просив тільки машину забрати.
Ну, тут вже будете розбирати. Тут різні підсумки, да, це з Рамштайну.
То що ти казав? Ага.
Завдяки благодійному фонду Судової Вішнянської територіальної громади.
Дякуємо.
Льоша Карнаух, Марина, привіт.
Дякуємо.
Це РПС-ки.
Ага.
Пауербанки 4 штуки.
Ага, да.
І термуха. Все по твоєму замовленню.
Супер, супер. Дякую. Все як завжди.
Ну да.
Як каже одна моя знайома, також волонтер, все згідно відповідно.
<laughs> А ще є поганий волонтер. Якщо не ми, то не ми.
Я зрозумів, якщо не ми, то не ми, да.
Так. Насправді основне замовлення хлопців було забрати і евакуювати машину. Йдемо забирати.
Да, а тут ще якщо можна, я скажу декілька слів.
Легко, кажи.
Да, не тільки машину забрали, а ще й нам привезли цілу машину різних смаколиків, того всього, що потрібно.
Ну, завжди, як завжди, вдячний. По-перше, вдячний всім.
Це ми вдячні вам, а я особисто з хлопцями вдячний тим, хто донатять нам гроші. Бо без вас ми би сюди не приїхали.
Вдячний всім. Вдячний всім людям, які не зупиняються, які допомагають. Бригаді «Ураган» великий привіт. Дівчата, дуже вдячні, що ви піклуєтесь про нас, що ви хочете, щоб ми їли смаколики, почувалися як вдома. Це дуже зігріває душу. Тому всім небайдужим, всім, хто не зупиняється, велика дяка. Серий, тобі.
Давай. Авто завантажили. Їдемо зустрітися з однією людиною, яку багато хто з вас дуже добре знає. Ну, за мені.
Привіт, друзі. Я теж радий бачити всіх.
Всі там.
Всім привіт. Дядя Федір знов не на рибалці. Серега привіз смаколиків. Знаєш, я зрозумів одне, Серега, що дядьки, котрі навіть підстаркувати, як я, коли потрапляють, блядь, у Збройні сили, блядь, вони, блядь, смаколики так полюбляють, що це то пизда. Ой.
Запікаю.
Добре, добре. Слушай, не можна ж. Ну ладно.
А, ні, там дві мівіни.
А, сік. Сік я пам'ятаю ще з Харківщини, блядь. А, мавіків нема?
А в тебе запиту не було на Мавік.
Ну, якщо будуть мавіки, ви висилайте. Мавіки потрібні.
Це теж готово.
Ти знаєш, ото кажуть, що мавіки то весільні дрони. Але, мабуть, відсотків 80 роботи на нулі виконують весільні дрони.
Зараз саме Мавік.
Третій мавік. Третій мавік. А на нього все таке дороге.
Все.
Антенна дорога, перепрошивка дорога. Все дороге. І мавік дорогий. А живе він скільки? Знаєш, Гаджет?
<laughs> Буває 10 хвилин.
Буває, да. Буває. Один політ.
Давайте назбираємо дяді Федіра на Мавік.
Ну, так, на Мавік. Я буду радий.
Так. Диви. Це від Марічки привіт.
Від Марічки.
Лучковий.
Дякую. Це мені в Норвегії, я так зрозумів, так?
Зі Львову.
Сухпай.
Да.
Замість. А, Христос воскрес, воістину воскрес. М'ясо курей. Слухай, Серега, ми не голодаємо. А то скажуть, що...
Я до тебе. Коли ми останній раз бачились? Минулого року. Ото на півроку буде. Якщо нема, як не назбираємо швидше.
Добре. О, шампуньку візьму.
Шампуньки, щоб і пах.
А гаряча вода є?
<laughs> Зараз шланг такий.
Гаряча вода то розкіш. Важливо, знаєш, просто вода, гаряча вода, то ого, гаряча вода, помитися можна.
І розкладуха, яку ти замовляв.
А, дякую. Розкладачка — це дуже, дуже корисна річ.
Ще павербанк ти міцний хотів.
Ти знаєш,
Диви, який. <laughs> Щось знайоме, да?
побратими скажуть, що це бомба. Що це, Серега?
Це саморобні павербанки, які роблять з тих курячих, що ти курив.
Із Айкоса, павербанка? Стрьомно.
Вчора жалівся так. З днем народження.
Ох ти! Оце дякую. Оце, це флоха, это, бля, это дуже... Дякую, друже.
А минулого року на день народження я тобі взуття привозив.
Кросовки.
Да. Давай.
Кросовки були дуже важливими.
Тоді да.
Вони живі ще.
Давай наступного разу на день народження я тобі <laughs> на Дунаї щось подарую.
Добре.
Вже набридло, да, все це? Я там один відео знімав, так устав.
А ще, може, в Ялті десь.
Теж знову.
Нормально. Я згоден буду. Але Дунай теж непогано. А може навіть в Норвегії. Я в Норвегію хочу. Другий рік.
Всі хочуть.
Бачите, а кажуть, що воювати повинні хто? Військові. Так ось зараз воюють такі військові, як дядя Федір. Юристи, адвокати, управдоми, геологи, військові. А інші чомусь вважають, що воно якось саме. Самі орки не дохнуть, блядь. Зовсім не дохнуть.
На жаль. На жаль.
Ні, блядь. Запікаєш. Дякую, друже.
Дуже радий тебе бачити.
Поїхали далі займатися своєю нероботою.
Все. Передавай все всій рибальській спільноті ще раз привіт.
Дуже скучив за риболовлею насправді, і дуже хочеться, щоб це завершилось, і дядя Федір знов знімав, блядь, про рибалку, а
А не орки.
не займався непритаманною йому справою. Але, блядь, хто, як не ми, да, насправді так виходить.
Все буде добре. Да.
Дякую вам, друже, дякую всім.
А ми вам.
Пока-пока.
Їдемо далі, у нас ще одна точка.
Так, братику.
Друзі, ну що, у нас в черговий раз перед самою пасочкою приїхали наші друзі. Да, як завжди, привезли нам найпрекрасніше.
Те, що ви полюбляєте.
Це, да. Найпрекрасніше це настрій, хорошу звісточку, що нас люблять, нас не забувають. А ми свого роду робимо все, щоб та любов наша, українська любов, завжди була на висоті.
Гарна звісточка — це коли до тебе телефонуєш, телефонуєш, ти не виходиш, не виходиш, а я знаю, що ти у Бахмуті.
Ми... Да. Да, ну то біля Дніпра. <laughs> Да. Так що все буде Україна.
Давай я допоможу.
Я вам дякую, хлопці.
Потрохи.
І що хотів ще сказати? Не зупиняйтесь, продовжуйте донатити, і перемога буде дуже швидко. Ми вже готуємося її святкувати цього року, тому обов'язково вона буде. Україна переможе.
А як? Інакше не може бути.
Да, тому все буде Україна, друзі.
Давай, йдемо. Давай.
О, мати Боже.
Як завжди, бригада «Ураган».
Це є пасочки. Це є українська пасочка. Ми нашому... О, і яйця. Да, я вам хочу сказати, ми, воїни Збройних сил України, Сил спеціальної операції, також вітаємо весь український народ з пасхальними святами. Нашим воїнам смачної паски, твердої ковбаски, да? <laughs> Да, і перемоги. Перемоги над тою ордою, яка не має ні Бога, ні віри і не має ніякої цілі. Це російська наволоч. І ми обов'язково її переможемо. А вам, народ український, хочу вам щиро подякувати. Вірити в українські Збройні Сили, вірити в перемогу і вірити в Україну, в Бога. З Богом і до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Такі братики мої, отак. Ну що, Бахмут? Бахмут, хлопці, ситуація контрольована, да, важка, але контрольована, тому що це наша українська земля, це наша рідна земля, за яку ми б'ємося, і ми не просто б'ємося і захищаємо, ми знищуємо на тій нашій землі, українській святій, споконвічного нашого ворога. Знищуємо тут, сьогодні, зараз, для того, щоб наше покоління жили щасливо в мирі. Та не тільки покоління, наші діти, а вся Європа, весь світ. Тому що ми всі бачимо, що таке Росія. І навіть словом «хто» не хочемо називати, тому що це є мерзота, для якої не існують ніяких законів, ні божих, ні людських, ні військових. Це є мерзота, яка в зграї, як шакали, вони себе вважають сильними, а поодинці вони дуже слабі, трусливі, боягузливі. Це є потвори, які можуть знущатися і руйнувати тільки наші міста і вбивати мирне населення, жінок, дітей.
Українського воїна вони бояться, вони собі там вигадують різні там історії, що це НАТО. Повірте, НАТО то ще й не було навіть. НАТО тільки прислало зброю, і це навіть не то, що воно нам прислало зброю, воно виконує свої гарантії по безпеці і допомозі миру, коли ще були прийняті там і Будапештські меморандуми, і гарантії. Коли Росія їх ігнорує, да, інші країни, цивілізовані, розумні країни, сильні країни нам допомагають. Тому а нам не потрібно нікого більше фізичної, як ти казав, присутності. Нам потрібно тільки зброю, яку від нас забрали. І нам потрібно дати ту зброю, яку ми зможемо знищити московську наволоч. Що ми і успішно робимо. Фортеця Бахмут – це є форпост нашої України, і вона не впаде. І я вам більше хочу сказати, ніхто її не здасть, як і всі наші міста будуть повернуті, які зараз тимчасово в окупації. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Повертаємося на базу. Завтра у нас інший напрямок і вже будемо їхати з Жекою. Там запит невеликий, але коштовний. Це в дорожку?
Це в дорожку. Так. Доброго раночку, хлопці. Від бригади «Ураган» два смаколики. І до перемоги. І з Великднем.
Дякую.
Дякую.
Зараз багато хто питає, які основні потреби Збройних сил. Пишуть, що передати краще. Давайте спробую так пояснити. По-перше, їжа нікому не потрібна. Забезпечення зараз повне, майже усіх. Ми ту їжу, це свіженьке, тільки то, що дівчата з бригади «Ураган» готують, розвозимо. І ті залишки, які у нас з самого початку, ми роздаємо. Це консерви, там таке. Смаколики, так. Хлопці їх люблять, та дівчата. В першу чергу зараз затрати це, Жека не дасть збрехати, пікапи і їх ремонт. Це от на першому місці, що потрібно.
На другому мавіки.
100%. Mavic 3 на другому місці.
Ну і третє — це генератори та пристрої зарядки, акумуляторні батареї. Ну, ось так. А все інше, ось я вам перерахував те, що дійсно потрібно, тому більш за все ми потребуємо ваших донатів, щоб купляти. Вистачило нам на Mavic, купили Mavic. Вистачає на автівку, купляємо автівку.
До речі, Мавік лежить.
До речі, Mavic. Їдемо. Сьогодні у нас харківський напрямок. Зведений?
Да сейчас ебанем.
Ща буде бавовна.
Хлопцям показали ТМ-ку на дорозі, а це їх спеціальність якраз.
Узимаш завод.
Пластилинчик.
Я ж підзніму. Щоб списати?
Взорвался вот?
Да. Обезвреживаем накладным зарядом ТМ-62М. Для этого используем 200 грамм пластида, капсуль-детонатор КД-8А и огнепроводной шнур.
Ну, ми побігли.
Давай, <laughs> я дам отмашку.
Ох, ніхера собі. Непогано.
Это ебану.
Так, не дуже великий окоп.
Тю, бля, а что, она когда взрывается? Она от нее больше, да?
Оце і все, да? Відмінність.
Когда наезжают на мину, детонатор взводится и кумулятивная струя бьет вверх. Когда мы ее обезвреживаем накладным зарядом, вся сила идет на ТМ-ку сверху и просто ее разваливает. И все, таким образом мы ее обезвредим. Вот такой херни у вас точно нету.
Це з-під чого?
Я не знаю, ну развалила двухэтажку нахрен возле нас.
Офігеть.
Охуеть.
<laughs>
Блядь, а на этой машине...
Гори материться, блин. Так а що, він без нічого. Ого, блядь.
Ага.
Що там внутрі?
Готовеньке.
Дякую.
Від дівчат. Це передачки, що тобі передавали. Окремі.
Там ще є окремі передачі.
Да. Це теж окрема передача.
Це теж окрема передача.
Це не від нас ми.
Саша, Женя, Сережа, Даша, спасибо.
Пасочки від дівчат.
Пасочки.
Ого.
Ух. Щось полетіло.
Вихід і.
І.
Так, це теж.
Саша, спасибо.
Дощовики.
Угу, дякую.
Якщо потрібно.
Да.
Потрібні.
Це від Сергія.
Дякую, дякую.
Тільки смаколики.
Та. Все, за продуктами на склад можна даже не соваться. О, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Оце свято буде.
Да. Уху. Це що?
Олівки.
Та ти що?
42-й на Гартексі.
Угу. Дякую.
Так. Навушники.
Угу. Дякую.
Жека, до речі, це твої.
Дякую.
Дякую, дякую.
Кріплення на них.
Угу.
Тут два ліхтаря.
Угу.
Пауербанка отака на 30 тисяч.
Ага. Дякую.
Вона, до речі, від сонячного проміння заряджається.
Да?
І отакі саморобні від Марічки.
Угу. Дякую.
Минулого разу ми сказали, що це не твій, тепер твій.
Дякую.
Як я і казав, друзі, тільки у нас є сума велика, ми купляємо.
Насправді дуже потрібна пташка, тому що хоч це і дорогий, але розхідний матеріал. І коли закінчуються пташки, розхідним матеріалом стають життя наших побратимів. Тому в розвідки без пташки взагалі ніяк.
А що ти кажеш, до вас не їхати, що там з волонтерами якась історія?
Так, вчора з танка був обстріл по нам, і попали під обстріл волонтери, підбили їхнього буса. Один в реанімації. Ну, москалі валять цивільних більше, ніж військових. Дуже багато жертв.
Оце б я до волонтерів саме звернувся. Друзі, не ризикуйте. Наші бійці ризикують, а ви – це їх тил, це ваша допомога їм. І тому тримайтеся в безпеці більш-менш.
Хоча бійці теж різні бувають, деякі кажуть, да, приїжджайте прямо до нас. І такого...
Ні-ні-ні, я завжди кажу, краще ми вирвемося.
Тому до бійців теж звернення, бережіть своїх волонтерів.
Краще кожен робить свою роботу, ми туди пішли, краще ми там будемо, а ви тут нам допомагаєте.
Добре.
Ваша безпека нам теж дуже багато значить.
Дякуємо, хлопці.
І вам дякую.
До зустрічі. Повертаємося на базу, і ось хлопці, щойно у яких ми були, 10 хвилин тому написали, що по їх позиціях попрацював танчик. На жаль, є 2 трьохсотих важких. Це війна. Пам'ятайте, друзі, що вона ще триває. Дякуємо вам усім за підтримку. Побачимося у нових відео.